Сіверськ наразі один з напрямків наступу російських військ на Донбасі. Подивіться, як виглядає місто. Артилерія та керовані авіабомби його просто знищують, руйнують. Все мертве і побите. Жень, розкажіть, а що це за район Сіверська? Зараз ми їдемо.
Це центр центральний, так скажімо, найбільш густо населена частина була там, де багатоповерхівки, де риночок, де дуже багато магазинів було. Але тепер це пейзаж, як в Хіросімі. О, зовсім знищили пожежну частину.
Оце пожежна частина була?
Це пожежна частина, але ж ще пару тижнів тому вона була.
Ось лікарня, он людей поховали просто біля неї.
А ви пробачте, що це місце, де зупинятись. Це ж значить зовсім свіже.
Боже мій. Подивіться лише, що сталося з Сіверськом.